Ми дійшли до третьої завершальної частини нашого майстер-класу і будемо продовжувати проплітати наш рапорт. Зараз ми повинні опускатися донизу, починати новий рядочок плести. Для цього набираємо одну прозору та дві білі бісерини і проходимо в першу білу, ось так, згори вниз. Далі набираємо 3 прозорі і проходимо в жовту бісерину. Набираємо 3 жовті і проходимо в жовту бісерину. 3 прозорі і проходимо в ось цю останню білу бісерину. Тут набираємо 2 білі бісерини та 2 прозорі і проходимо в першу білу бісерину. Тепер ми повинні набрати 3 блакитні та 2 білі бісерини. Навпаки, 3 білі та 2 блакитні, перепрошую. 3 білі, 2 блакитні набираємо, проходимо в прозору посередині між блакитними бісеринами. Тепер 2 блакитні, 3 прозорі, проходимо в ось цю першу фіолетовеньку. В цьому місці ми набираємо 8 фіолетових та 2 прозорі бісерини і повертаємося знизу вгору через ось цю останню прозору перед блакитними бісеринами. Набираємо 2 червоні, одну прозору, 2 червоні і проходимо в першу білу бісерину після блакитних. Набираємо 3 білі бісерини, 2 прозорі і проходимо в ось цю першу білу.
Тепер 3 прозорі і проходимо в прозору посередині наступного вічка, в другу прозору, можна сказати, 3 жовті набрали і проходимо тепер в жовту посередині наступного нашого вічка. Знову ж таки в другу жовту, якщо ви рахуєте так, по бісеринах у вічку. Ще раз набираємо 3 жовті, проходимо вперед останню прозору. І тепер ще 3 прозорі набрали, проходимо в останню білу бісерину. Наступний рядочок набираємо одну прозору, одну жовту, одну прозору і через другу прозору проходимо. Три жовті набрали і проходимо через другу жовту. Тепер 3 помаранчеві і проходимо вперед останню жовту. 3 жовті, вперед останню прозору бісерину проходимо або в прозору посередині наступного вічка. Набираємо одну прозору, одну жовту, дві прозорі і проходимо в ось цю першу білу бісерину. Набираємо 3 білі, 2 червоні, проходимо в прозору бісерину між червоними, 2 червоні та 3 прозорі набираємо і проходимо в першу фіолетову. Тут набираємо 4 фіолетові, 2 рожеві, 3 прозорі, 2 рожеві. Весь оцей набір підтягуємо до нашої роботи. І через ось цю першу фіолетову після рожевих ми в напрямку знизу вгору проходимо. Тоді набираємо 4 фіолетові, Дві прозорі і через ось цю останню прозору перед червоними ми проходимо вгору. Набираємо дві салатові, одна прозора, дві салатові. Проходимо в першу білу після червоних бісерин. Набираємо три білі, дві прозорі, проходимо через жовту бісеринку. Тепер три жовті, набрали і проходимо через ось цю другу жовтеньку бісерину. Набираємо дві фіолетові, одна прозора і проходимо через помаранчеву посередині наступного вічка. Тоді набираємо одну прозору, дві фіолетові і проходимо вперед останню жовтеньку бісерину, три жовті і проходимо в жовту. Набираємо одну прозору та дві жовті. І ось так через другу жовту ми згори донизу опускаємось. Дві жовті, одна фіолетова і проходимо в другу фіолетову бісерину. Одна прозора, одна помаранчева, одна прозора і проходимо в першу фіолетову бісерину. Одна фіолетова, дві жовті і проходимо в жовту посередині наступного нашого вічка. Дві жовті набираємо та дві прозорі і проходимо в ось цю першу білу бісерину. Набираємо три білі, дві салатові, проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка.
Тоді дві салатові, три прозорі, проходимо ось цю першу фіолетовеньку, набираємо 4 фіолетові, 2 рожеві, 3 прозорі і ще 2 рожеві бісерини. Підтягуємо знову це все до нашого полотна, весь набір. І через першу фіолетову після рожевих ми проходимо у напрямку знизу вгору. Набираємо 4 фіолетові, 2 прозорі і ось цю третю прозору, вона остання перед салатовими, ми проходимо. Набираємо 2 червоні, одна прозора, 2 червоні і в ось цю першу білу ми проходимо. Тоді набираємо 3 білі, 2 прозорі і проходимо в ось цю першу жовту бісерину. Набираємо 2 прозорі, одну жовту і проходимо в останню жовту перед фіолетовими. Дві жовті, одна помаранчева і проходимо в помаранчеву бісерину. Одна помаранчева, дві жовті і проходимо в жовту першу після фіолетових бісерин. Набираємо ще одну жовту та дві прозорі. Маємо ще один готовий рядочок.
І відразу переходимо до роботи над наступним. Для цього набираємо одну прозору, одну білу, одну прозору і через ось цю другу прозору ми опускаємося згори донизу. Набираємо дві прозорі, одну жовту і в останню жовту перед помаранчевими проходимо. Тоді три жовті набираємо і проходимо в першу жовту після помаранчевих. Одна жовта, дві прозорі набрали і проходимо в ось цю першу прозору після жовтих. Одна прозора, одна біла, дві прозорі. Набрали і проходимо в першу білу бісерину. Три білі, дві червоні і проходимо в прозору бісерину між червоними. Дві червоні набираємо та три прозорі. Проходимо в першу фіолетову. Тепер 8 фіолетових набираємо та дві прозорі бісерини. І повертаємось через ось цю останню прозору вгору. Набираємо дві блакитні бісерини, одну прозору, дві блакитні і проходимо в першу білу бісерину. Тоді три білі, дві прозорі і проходимо в біленьку бісерину.
Набираємо дві білі, одну прозору і проходимо в останню прозору перед жовтими. Тут набираємо одну прозору, дві жовті і проходимо в жовту посередині наступного вічка. Набираємо дві жовті, одну прозору і проходимо в першу прозору після жовтих. Одна прозора, дві білі і проходимо в білу. В цьому місці ми завершили плести наш рапорт, тобто тепер ви повертаєтесь на початок другої частини і проплітаєте наступний. Так робите стільки разів, скільки вам потрібно. Після того, як ви проплели всі рапорти, я вам покажу зараз, як я буду завершувати свою силянку, а ви вже вирішите, чи будете робити так само, чи будете якийсь свій спосіб придумувати. Отже, я буду сходити на кутик, і моє сходження починається з набору однієї прозорої, однієї фіолетової та ще однієї прозорої бісерини. Повертаюсь через ось цю другу білу згори донизу. Далі набираю дві білі, одна прозора, проходжу в ось цю першу жовту бісерину, тоді три прозорі, проходжу в останню жовту бісерину, одна прозора, дві білі, проходжу в першу білу, набираю одну прозору, одну фіолетову, дві прозорі і проходжу в ось цю першу білу бісерину. Тоді набираю три білі, дві блакитні і проходжу в ось цю прозору бісерину між блакитними.
І тепер я повинна пропустити ось цю прозору бісерину, з якої в мене виходить ниточка, а через дві блакитні і одну білу я проходжу вгору. Ось так. Далі я набираю 5 прозорих бісерин і проходжу в ось цю фіолетову. Вона у нас тут одненька. Дві фіолетові, одна прозора і проходжу в останню білу. Тоді набираю дві білі, одну прозору і проходжу в прозору посерединці наступного вічка, тобто в другу прозору. Набираю одну прозору, дві білі і проходжу в першу білу. Одна прозора, дві фіолетові, проходимо в фіолетову, одна прозора, дві рожеві і проходимо через ось цю другу фіолетову згори донизу. Тоді набираємо дві фіолетові, одна прозора і проходимо в ось цю останню білу бісерину. Три білі, проходимо в першу білу, одна прозора, дві фіолетові, проходимо в ось цю першу фіолетову, 4 прозорі бісерини набираємо і проходимо в ось цю третю прозору, вона у нас іде посередині нашого вічка. Знову ось цю останню прозору, з якої в нас тут виходить ниточка, ми пропускаємо, а через три попередні ми повинні ось так знизу вгору пройти і повернутися. Набираємо 3 прозорі бісерини і проходимо в останню фіолетову.
Набираємо дві фіолетові, одна прозора і проходимо в білу посередині наступного вічка, другу білу, так би мовити, набираємо тепер дві білі, одна прозора, проходимо в першу фіолетову бісерину, дві фіолетові, одна рожева, проходимо в другу рожеву, одна прозора, дві фіолетові і проходимо через ось цю першу фіолетову згори вниз. Набираємо одну прозору, дві білі і проходимо в першу білу. Тоді набираємо одну прозору, дві фіолетові, проходимо в першу фіолетову бісерину, набираємо три прозорі бісерини і проходимо в ось цю другу прозору. Зараз ми знову повинні пропустити ось цю останню прозору, з якої в нас виходить ниточка, і тепер вже повернутися через дві прозорі бісерини після неї, не через три. Ось так. Повернулися і набираємо три прозорі бісерини. Проходимо в ось цю останню фіолетову. Набираємо дві фіолетові, одна прозора і проходимо в останню білу бісерину. Тут набираємо дві білі, одну прозору і проходимо в ось цю останню фіолетову. Одна прозора, дві білі і повертаємося згори вниз, через першу білу ми проходимо. Одна прозора, дві фіолетові і проходимо через ось цю першу фіолетову. Далі ми набираємо три прозорі бісерини і знову проходимо внизу в другу прозору. Вона у нас іде посередині останнього вічка. Пропускаємо ось цю прозору, з якої виходить у нас ниточка, через дві попередні, повертаємося вгору.
Тепер набираємо 3 прозорі, проходимо в останню фіолетову, 2 фіолетові, одна прозора і проходимо в останню білу. Зараз набираємо одну прозору, 2 фіолетові, проходимо в першу фіолетову, ось так згори донизу. Тоді 3 прозорі набираємо, проходимо в другу прозору, знову пропускаємо ось цю останню прозору, з якої у нас виходить ниточка, через дві попередні піднімаємося знизу вгору. І тепер в цьому місці ви повинні для себе вирішити, якщо ви будете робити зав'язочки, як я, то набираєте 3 прозорі бісерини. Якщо ви будете пришивати фурнітурку, то краще набрати одну прозору бісерину, далі застібку і ще одну прозору бісерину. І що б ви не робили, щоб ви не вирішили, ви проходите в ось цю останню фіолетову. Після цього, якщо у вас буде тут застібка, ви, відповідно, пропускаєте ось цю фіолетову, з якої у вас виходить ниточка, і через ось ці, тут у вас буде прозора, застібка прозора, повертаєтесь вниз. А якщо у вас буде зав'язочка, то ви просто через всі три повертаєтеся вниз, прозорі бісерини. Далі ще по крайніх трьох, наприклад, опускаєтеся. Знову пропускаєте ось цю бісерину, з якої у вас виходить ниточка. Через 5 прозорих піднімаєтеся вгору і ще через одну фіолетову. Тоді, якщо у вас тут знову ж таки застібка, ви ще раз опускаєтесь ще нижче, наприклад, потім повертаєтесь вгору, для того, аби декілька разів закріпити і пришити застібку. Того, що я отут 3 рази пройшла, мені вистачить, у мене буде достатньо міцна петелька для того, аби закріпити там ниточки і зробити зав'язочки. Як робити зав'язочки, я вам вже показувала в попередніх відео, тому, будь ласка, ви можете знайти. В принципі, так само, як я показувала, як пришивати застібку. Це все є в матеріалах на цьому каналі. Далі я ховаю просто ниточку, буду все упалювати і чіпляти зав'язочки. В принципі, силяночка готова. Я дякую вам всім за увагу. Я бажаю вам успіхів у вашій творчості, можливо, у чиїхось починаннях, якщо ви новачок. І до зустрічі в нових майстер-класах.